Свен Нордквіст. Різдвяний гном. Розділ другий. Гном прийде, гном прийде! Він розвалив сніжкову гору і забрав мій список бажань. Я отримаю сюрприз. Фіндус був такий схвильований, що в нестямі кинувся на курей. Було дуже рано, кури тільки-но прокинулися. Вони не розуміли, чого кіт галасує, тільки відчували, сталося щось незвичайне й жахливе. Тож закуткудакали й залопотіли крильми. Гном прийде! Він розвалив сніжкову гору, забрав список бажань. Петсоне! Прибіг Петсон і заходився втішати курей. Та вам нема чого боятися. Ану, заспокойтеся. Фіндусе, цить. Ось так. Гамір трохи вщух. Річ у тім, вів далі Петсон, що вчора ми виклали для гнома гору зі сніжок і попросили, щоб він прийшов до нас і приніс Фіндусові різдвяний подарунок. У цьому немає нічого небезпечного. Гном добрий, він прийде на святвечір. До того святвечора ще довго, вам нема чого непокоїтися. Ми теж хочемо різдвяних подарунків, закуткудакали кури. Коли він прийде? Де гора зі сніжок? Гаразд, будуть і вам різдвяні подарунки. Гном прийде не скоро, якщо прийде. Ми цього не знаємо. Не думайте про це, до свята далеко. Тепер спіть, або несіть яйця, або робіть те, що й робили. Ось так. Бувайте. Коли Петсон та Фіндус вийшли на двір і зачинили за собою двері, кури й далі куткудакали і щось питали одна одну. Не треба було їх так хвилювати, дорікнув Петсон. Вони мало що тямлять, марно тільки непокоїтимуться. Але ж мені хотілося похвалитися про гнома. Хіба це не радість? Так, звісно, радість, але не треба було їх непокоїти марно. Адже ми не певні на всі сто, що він прийде. Однак, Фіндус витріщився на дідуня, гора зі сніжок розвалена, і записка зникла. Ти ж казав. Петсон помітив у Фіндусових очах розчарування. Не журися, мовив він.
Я певен, що гном прийде, як завжди приходив у моєму дитинстві. Хоч тепер, коли я постарів, уже не все розумію, тож маю невеличкий сумнів. Але тобі не варто цим перейматися. Очевидно, гном прийде, так чи інакше. Що означає так чи інакше? Допитувався Фіндус. Ну, може, він не просто прийде і постукає у двері, а залишить торбинку з різдвяним подарунком під дверима. Нехай би він таки прийшов і постукав у двері, бо торбинки у нас і так є, украй розчаровано промовив Фіндус. Побачимо, намагався втішити кота Петсон. Хто зна. Саме це й цікаво. Буде видно. Якраз тоді, коли Петсон не знав, що придумати, аби розважити Фіндуса, на дорозі з'явилися сусідські діти Лассе та Юсефіна. Вони любили гратися з Фіндусом. Кіт миттю забувся про гнома і вибіг їм назустріч. Діти прийшли купити трохи яєць. Петсон почастував їх соком та пряниками, а малеча заповзялася розповідати про святочного гнома. Фіндуса оповідь так зацікавила, що він застрибнув на стіл і нашорошив вуха, щоб не прогавити ані слова. Петсон помітив, із яким зацікавленням кіт слухав. Коли б його воля, то він заборонив би так багато говорити про гнома, щоб потім, бува, не нажити прикрощів. Дідуневі хотілося почути від дітей таке, мовляв, то ще вилами по воді писано, що гном прийде. От у його дитинстві ніякої певності не було. Але діти з ним не погодилися. Та ні, гном приходив щороку, і вони завше стояли біля вікна і дивилися на нього і його ліхтарика. А коли він стукав у двері, то діти їх відчиняли. Здебільшого гном заходив до хати, йому наливали келих глінтвейну, і він сидів собі на канапі і роздавав різдвяні подарунки. А одного разу гном просто вручив їм торбинку подарунків і сказав, що мусить поспішати. Отож то, мовив Петсон, іноді й так буває, і досить часто. Коли я був малий, гном заносив торбинку в хату, вітав із Різдвом і зникав. Ніхто не встигав його навіть розгледіти. Нині, певно, теж так буває. Я в цьому не сумніваюся.
Потім Лассе розповів, що в Англії гном спускається в хату через димар. Напередодні ввечері діти вішають біля груби шкарпетки, а вранці в шкарпетках знаходять подарунки. Фіндус недовірливо покосував у бік грубки, де сушилося кілька вовняних шкарпеток. Але Петсон, почувши ту розповідь, зрадів. Ова! Якщо тільки Фіндус погодиться таким способом отримати свій різдвяний подарунок, він так і зробить. Тоді не виникне жодних проблем. Он воно як буває, Фіндусе, радо сказав Петсон. Які молодці в тій Англії. Напевно, ми теж так зробимо. Повісимо собі шкарпетку біля груби, а наступного дня отримаємо подарунок і здогадаємося, що гном приходив. Простіше не придумаєш. Тобі подобається, Фіндусе? Кіт сердито глипнув на дідуня. Я хочу справжнього гнома, що постукає у двері, а не якихось там шкарпеток, засичав він. Мені це дуже подобається, сказав Петсон. Більше самому собі, ніж котові. Правда, він добре розумів. Фіндус хоче, щоб до нього прийшов такий гном, який приходить до дітей. Коли діти зібралися йти, Фіндус гайнув за ними на двір. Петсон якусь хвилю стояв і дивився йому слід. Йому треба підготувати Фіндуса до того, що прийде гном, який не зайде в хату і не питиме глінтвейну. Що є й інші гноми, які не дуже видимі і мало говорять. Коли діти зникли за рогом, Фіндус повернувся додому. Петсоне, ти чув, що гном завжди приходить на Різдво? Спитав він, струшуючи з себе сніг. Отже тепер, коли ми його попросили, він прийде й сюди. Все інше буде несправедливо. І я так думаю, відповів Петсон. Будемо сподіватися, що він прийде. У кожнім разі різдвяний подарунок ти отримаєш. Я тобі це обіцяю. Єдиний різдвяний подарунок, який я хочу мати, та це щоб гном прийшов сюди і я його побачив. Якщо він не прийде, я до віку не святкуватиму Різдва. Петсон відчув, що цього разу все серйозно. Якщо гном не прийде, Фіндуса охопить відчай, і все Різдво буде зіпсоване. Кіт думатиме, що гном прийшов до всіх у цілому світі, крім нього. І сумнішого за Фіндуса нікого не буде.
Петсон просто змушений придумати для нього якого-небудь гнома. Але цієї миті й гадки не мав, як саме. Не журися, Фіндусе, мовив Петсон. Я певен, що й до тебе гном прийде. Ти обіцяєш, що прийде? Перепитав Фіндус і засяяв на виду. Петсон востаннє завагався, а тоді сказав: Так, я обіцяю, що він прийде. Ось так у Петсона з'явився новий клопіт, яким він мав перейматися до самого святвечора. Він усе ще не мав і гадки, що йому робити. Може, все якось владнається, подумав він. Хоча зі шкарпетками біля груби було б простіше. Розділ третій. Наступного дня Петсон відкидав на дворі сніг і знов став міркувати про того гнома, якого пообіцяв Фіндусові на святвечір. Не треба було обіцяти того, що не можна виконати. Тепер він не знав, як йому поводитися. Не можна ж просити когось із сусідів бути гномом для кота. Тоді всі подумають, що він з'їхав з глузду. А Петсон вирядитися гномом не міг, щоб не лишати Фіндуса в хаті самого. Ні, мені таки треба зробити гнома, подумав Петсон. Але я ж не можу просто поставити іграшкового гнома під дверима. Він має рухатись, як справжній. Мені треба зробити рухому іграшку, що зможе постукати у двері, подати подарунок і піти геть. Та ще й привітати нас із Різдвом. Як її зробити? Я не розумію. Нічого не вийде. Петсон набрав іще одну лопату снігу та й знов зупинився. А як зумію, міркував він далі. Адже є машини, що рухаються, і ляльки, смикнеш за мотузку, і вона рухається. А що як це можливо? Отак Петсон стояв і міркував, тримаючи в руках повну лопату снігу. Фіндус тим часом підкрався до нього ззаду, а тоді щосили підстрибнув і закричав йому у вухо: «Гух!» Петсон здригнувся і зойкнув так, що перевернулася лопата зі снігом. «Злякався?» – радісно спитав Фіндус. <laughs> «Так, злякався», – відповів Петсон і став обтрушуватися.
Я стояв і обмірковував одну річ. Щось вигадуєш? У тебе такий вигляд, ніби ти придумав щось надто складне. Петсон засміявся. Так, мабуть, воно таки надто складне. А що саме? Спитав Фіндус, весь час бігаючи довкола дідуневих ніг. Щось веселе? Сюрприз? Для мене? Де там? Нічого веселого, відповів Петсон нарочито байдужим тоном. Я придумував дуже нудну цяцьку. Тоді навіщо вона? Допитувався Фіндус. Навіщо? Для кого? Для чого? Петсон зліпив сніжку. Я хочу придумати жбурляча сніжок, щоб він жбурляв сніжки на всіх причіпливих котів, які сиплять питаннями. Петсон кинув сніжку на Фіндуса. Кіт і собі мерщій зліпив сніжку. Почалася повноцінна сніжкова війна. Сніжка влучила Петсонові в шапку, і та сповзла з голови, а сам дідуньо посковзнувся і сів у замет. Фу, я вже не маю сили, сказав він. Ходімо в хату, я повішу тебе сушитися. Ти промок наскрізь. До того ж, мені треба підкласти в грубу ще трохи дров. Напевно, там уже тліє жар. Либонь, якщо я майструватиму гнома, то в мене ні на що інше не зостанеться вільного часу, думав Петсон, зайшовши до хати. І Фіндус питатиме, що я роблю. Напевно, йому захочеться мені допомагати. Тож треба, аби він не помітив, що саме я роблю. Мені доведеться вигадати щось інше, чимось схоже на гнома, і таке, про що я зможу йому сказати. Але що може бути бодай трохи схоже на іграшкового гнома, який умітиме рухатися? Петсон відчинив дверцята груби. Ну от, знов жар перетлів, пробурчав він. Треба мати автоматичну грубу, яка сама підкидатиме поліна, коли треба. Що ти сказав? Спитав Фіндус. Я сказав, що треба мати автопідкидача дров. А тож, саме це я й сказав. Що таке автопідкидач? Автоматичний підкидач дров, відповів Петсон. Цебто механізм, який сам кластиме в грубу дрова. Він стоятиме перед грубою і тільки-но поліно перегорятиме, стукатиме по дверцях і питатиме, чи є там хороші полінця? Ні, звісно, він не повинен говорити. Йому досить буде відчиняти дверці і кидати в грубу в'язку дров.
Ну, не в'язку, а принаймні по одному полінцю. Вкине та й піде собі. Він ходитиме? Здивувався Фіндус. Ні, стоятиме, відповів Петсон. Він стоятиме перед грубою, а коли мине півгодини або що, то вкине ще одне полінце. А йому не треба буде спершу стукати? Спитав Фіндус. Ні, відповів Петсон. Певна річ, йому не треба буде спершу стукати. Так робитиме не він. Не він? Фіндус недовірливо подивився на спантеличеного дідуня. Хто не він? Ти так дивно говориш, Петсоне. Ти часом не хочеш посидіти на канапі і випити трошки кави? Здається, тобі треба трішки перепочити. Так, дякую. Гарна думка. Саме цього я й хотів. Петсон сидів за столом на канапі з чашкою кави, аркушем паперу та олівцем. Відсьорбнувши ковток кави, він намалював кілька ліній. Що це? Спитав Фіндус. Хочу накреслити такого собі автопідкидача дров. Ось тут груба, сказав Петсон. А тут ось дверці. Он як? На якусь хвилю запала мовчанка, і Петсон поринув у задуми. Потім знов сьорбнув кави. Лишилося тільки придумати автоматичного підкидача дров, озвався Фіндус. Петсон зиркнув на нього з докором. Я не можу думати, коли ти стоїш тут і дивишся на мене, сказав він. Іди щось роби. Лягай спати, як усі коти. Та ми ж недавно встали, вигукнув Фіндус. Ну, то й що? Нетерпляче відповів Петсон. Іди спати в судник і помовч, бо в мене з'явилася якась ідея. Петсон поринув у свої роздуми. Здавалося, йому було дуже цікаво міркувати над тим, як змайструвати іграшкового гнома, що вмів би рухатися. Хоч за такий короткий час того неможливо було здійснити. Гаразд уже, піду ляжу спати в судник, щоб не збивати з пантелику дідуня, подумав Фіндус. І хоч і не був надто стомлений, але тільки но ліг у казанок, так і заснув.